Телекомунікаційний провайдер «ВОЛЯ» дбає про комфорт та зручність для своїх абонентів. Так, цього року у Вінниці компанія провела повну реконструкцію кабельних мереж, що дозволило ввести в місті новий стандарт інтернету DOKSIS 3. Завдяки цьому інноваційному рішенню значно підвищилась якість надання послуги, а максимальна швидкість інтернету збільшена в 4 рази.
На сети произошли очень сильные изменения. Произведена в очень большом объеме модернизация. Были заменены все основные узлы сети, несущая, передающая часть, транспортная часть. Очень много было заменено, большая протяженность заменена коаксиальной маршрутной сети на оптическую часть. Сеть до модернизации была очень уязвима под воздействием гроз. Значит, этот момент тоже проанализировался, были проведены значительные работы для защиты и отказоустойчивости, повышения отказоустойчивости сети. Значит, на всех этапах сети были внедрены защитные приспособления, вот, начиная от приемного оборудования головной станции, на головной станции и на всех участках сети. С внедрением технологии DOKSIS 3 передачи данных пропускная способность сети возросла в разы. Четко видно увеличение потребления трафика абонентами увеличилось по соотношению за предыдущий период и последние 1,5-2 месяца. Это увеличение составило в два раза, если точнее, коэффициент 2,2. Вот. Это говорит о том, что абоненты были готовы потреблять большое количество трафика. Пропускная сеть до модернизации не была готова передать этот трафик, пропустить, довести до абонента. После выполнения модернизации, после внедрения технологии DOKSIS 3 у нас есть еще запас по пропускной способности в несколько раз. Вот. То есть абоненты могут гарантированно получать желаемый трафик.
У нових інтернет-пакетах абонентам пропонуються збільшені швидкості до 2, 10, 30 і 150 мегабіт за секунду. А для того, щоб повністю оцінити його переваги, абонентам необхідно просто змінити свій модем на модем нового стандарту DOKSIS 3, який компанія надає в користування. Існуючі абоненти «Волі», які бажають перейти на нові пакети і отримувати найвищу швидкість, зможуть у будь-який час звернутися до контакт-центрів та замовити обмін свого старого модему на новий без збільшення абонентської плати.
Для того, щоб отримувати таку швидкість, компанія запропонувала просту та зручну процедуру. Ті, хто є абонентами «Волі», можуть у будь-який час обміняти свій старий модем на новий, який підтримує технологію DOKSIS 3. Це коштує всього 1 гривню. Якщо модем був куплений раніше, то «Воля» готова викупити старий модем, положивши на особовий рахунок абоненту ці гроші та надати в користування новий модем. Абоненту варто лише звернутися до компанії та замовити обмін в контакт-центрі. Якщо клієнт тільки приймає рішення щодо підключення до інтернету, то процедура також дуже проста і зручна. Головне, щоб в його будинку була мережа «Волі». Тоді підключення буде здійснено буквально наступного дня.
З жовтня для своїх абонентів компанія обновила ряд інтернет-пакетів. Так, пакет Light, що включає швидкість до 2 мегабіт за секунду, буде коштувати 49 гривень 90 копійок. Інтернет-пакет «Стандарт» зі швидкістю до 10 мегабіт за секунду коштує 69 гривень 90 копійок. Пакет «Стрім», що дозволяє користуватися інтернетом зі швидкістю до 30 мегабіт за секунду, можна придбати за 99 гривень 90 копійок. І нарешті інтернет-пакет «Максимум» зі швидкістю до 150 мегабіт за секунду коштує всього 149 гривень 90 копійок на місяць. Важливо, що щомісячна абонплата включає плату за користування модемом, ПДВ та набір каналів аналогового телебачення. А також всі абоненти, що оберуть інтернет-пакет «Максимум», отримають базовий пакет цифрових телеканалів «Україна і світ» за ту ж абонентську плату.